Вітаю вас, любі! Так хочеться просто подякувати нашому батькові в цей чудовий день, воздати йому хвалу і славу за все, що він для нас зробив і робить, за те, що ми щасливі, тому що він післав для нас свого Сина, Сина, в якому були ми від накладень світу, Ісусі Христі Господі нашим. І ви знаєте, сьогодні така сила, так Дух Святий, ну просто великим своїм присутствієм. Він проходив, я би сказала, по кожній клеточці мого єстества. Ми завжди знаємо, і навіть без почуттів, що Він в нас, що Він коло нас, що Він через нас, і ми в Нім. Ми це знаємо. Але коли ти просто, знаєте, ну, відчуваєш, смакуєш це присутствие, коли ти умиляєшся, коли ти просто насолоджуєшся, і Дух Святий каже мені зараз: течи, течи, і хай цей поток, він ніколи не зупиняється. Галілюя, славний наш Бог, великий наш Бог. Ми одні з тих, які додержуємо Його Слово. Чому? Бо коли ми цінуємо особистість, ми цінуємо Слово Його, Його Слово, Його заповіді, Його обітниці. І одна з Його заповідів, яку Він нам залишив від Івана, прочитайте, там сказано, що темрява проходить, і світло світить все більше і більше, і темрява проходить. Алілуя! Від слави в славу, від віри в віру продовжуємо у ньому йти і довіряти цьому слову, не дивлячись на видимий світ. Видимий світ, він може говорити протилежне, но духовний світ, він говорить те, що говорить Дух Божий. І, як казав апостол Павло, що невидимий рішає, а невидимий, ібо все із невидимого, із духа, із нашого Отця, із джерела. І це джерело, воно в тобі і в мені. Алілуя! О, Отець, я так хочу в сьогоднішній день подякувати Тобі, подякувати Тобі за Твій дух житті, який в нас, за дух животворящий, який поселився в кожного з нас і все більше і більше захоплює кожну сферу нашого життя. Ми просто п'яніємо від Твоєї слави, Господь. Ми п'яніємо від присутствия Духа Святого. Ми упиваємося Ним, ми насолоджуємося Ним. Ми бачимо Твої прояви. Недаремно Ти сказав: ви насолоджуйтеся мною, а я попіклуюся про бажання ваших сердець. Алілуя, Отець, Алілуя, Дух Святой, Алілуя, Син Божий. Яке це щастя, що Бог поселився в нас і ходить нами. Алілуя! І ми не противимося, і ми послушні Йому, і ми радуємося, і покоряємося, і насолоджуємося, і цінуємо, цінуємо Духом Божим, бо знаємо, що немає більшого, бо знаємо, що це саме-саме-саме, що може бути Найвеличніше для кожної душі, для кожного сина, дочки на цій землі. Алілуя, Дух Святий! Ми хочемо перебувати в Твоїй волі. Наша воля – це бути такими, явити Твою славу небес, принести небеса на землю, бути, Господь, тим світлом, яким Ти уже родив нас. Алілуя! Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Дух Святий! Алілуя! Що ми любимо Твої заповіді і ненавидимо зло, ненавидимо все те, що розрушає, все те, що противиться. В тому плані, Господь, що це не означає, що ми людей ненавидимо. Ні, людей ми любимо, Господь. Але ми ненавидимо те, що стає поміж людьми. Дякую Тобі, Господь, бо Ти знаєш, що робиш в кожному серці з нас. Я благословляю кожне серце, яке нині буде слухати це послання. Хай сила Твого Святого Духа, вона зсередини, вона пройде по кожній клеточці, по кожній, Господь, капілярці, венці, пройде туди, де Ти благоволиш, а Ти благоволиш, даби в храмі Твоїм царствував Дух Божий. Галілюя! Ми благодаримо Тебе, що Твій Дух Святий, Він нас навчає, Він нам відкриває, Він посилає нам ангелів, які навчають нас йти на глибину, йти в висоту, в широту, довготу, даби пізнавати Тебе ще більше, даби пізнавати і влюблятися, кожен день закохуватися в Тебе ще більше. Так, так закохатися, як Ти закохався в нас. Галілуя! Свят, свят, свят наш Господь, свят наш Владика, Ти наш Отець, Ти наш Отець і Мать, Ти наше єстество, Ти лоно, з якого ми вийшли, і ми благоволимо, щоби ми відображали Тебе в повній мірі, в целосності, такого, якого Ти, Отець, завжди планував. Амінь. Галілуя! Слава, слава, слава Тобі! Ми тішимося Тобою, ми тішимося, бо план Твій великий для нашого життя. Ти полюбив нас, ми Твоя вдосконалена любов, ми Твій шедевр, ми Твої істоки, родники на цій землі. Боже, ми дякуємо Тобі, що ми можемо носити Тебе в собі, а Ти носиш нас в собі, що таке є поєднання, що таке є совокуплення цієї любві, цього єднання, цих взаємин. Хоуейда хмайде шоубе ладис, хоєйде шовери імени. О, Дух Святой, Галілюя! Пускай назідається зараз кожне серце, пускай назідається кожна душа. Хай Твій Святий Дух тече в кожну сферу життя Брата, сестри, хто би це не слухав, Дух Святий. Я вірю, що Твоя милость і любов, вона зараз огортає, огортає кожне серденько, серце, в якому істочники Твого життя. Я благословляю кожного на ту сферу життя, в якій хтось нуждається. Я дуже хочу помолитися, Господь, за тіло Твоє, за храм Твій. Я хочу не просто просити, умоляти, чи я хочу заявляти то, що сказано Твоїми святими устами. Слово, яке є істина. Я дякую Тобі, що ми целосні. Я дякую Тобі, що храм Твій святий. Не тому святий, що сам по собі, а тому, що в ньому живе Дух животворящий. Халілюя, рабадащикелеє дохамандос. Халілюя, Отець! Я благодарю Тобі, що Ти ще більше сквашуєш нас в помазання Твоє, що Твоє царство розширяється всередині кожного з нас. І ми бачимо, як закваска Христова, вона просто робить велику роботу. Халілюя! Як сказав апостол Павло, що та сила Духа Божого, яка внутрі вас, воскресить і ваші смертні тіла. Халілюя, Господь, бо ми довіряємо Тобі, ми дякуємо Тобі, ми бачимо Твоє присутствие в нашому житті, ми відчуваємо Твоє присутствие, і тому наші уста не умолкають славити Тебе. Я в захваті від Твоєї слави, я в захваті від Твого присутствия. Халілюя! Славний Господь Саваоф, славний наш Батько, славний наш Отець. Я дякую, що Син Твій відкрив нам ім'я Отець, що в Сині Ісусі Христі ми маємо дом, що в Сині Ісусі Христі ми маємо тата, в Сині Ісусі Христі ми маємо небесну родину, в Сині Ісусі Христі ми маємо землю. Ти нам подарив землю, Ти подарив нам наслідіє, Ти подарив нам власть, і ми дякуємо Тобі, ібо Ти, Отець, все хотів, щоб в Сина було в руках, і ми надію свою покладаємо на Тебе. Те все, що Ти нам дав, ми віримо, що Дух Святий нас навчить, як керуватися, як жити, і ми питаємося від Тебе, Господь, від Тебе, Христос, все більше і більше, зростаючи в повний возраст Христів, упиваючись славою Твоєю, упиваючись істиною Твоєю, вдохновляючись іменем Твоїм, ми йдемо з Тобою. Єднання – це ми! Халілюя! Єднання – це ми! Халілюя! Син покорив все Отцю! Халілюя! Отцю, який є Дух з Духом соединенный. Халілюя! Благодарю Тебя, славлю Тебя, величаю Тебя, поклоняюсь Тебе, драгоценный Отец. Благодарю Тебя, що ми не одні, що ми не залишені, Господь, одними, Дари кемене сола фая, що ми з тобою, Господь, що ми совокупилися в єдність і целосність, і в нас більше немає одиночества. Ми навіки соєдинені, з'єднані цією любов'ю. Любов, яка превише всякого ума, мир, який превише всякого ума. О, хая Софая, Дух Святой, благодарю Тебя, що ми не від міра цього, благодарю Тебя, що ми познали істину, і вона нас звільнила від всякого рабства страха, вона нас звільнила від того, що ми йшли за собственними бажаннями. Вона нас звільнила, що ми не йдемо за нечистим духом, що ми не покоряємося брехні, а ми покоряємося істині, бо нас звільнив Отець в Ісусі Христі Господі нашому, навіки вічні. Галілюя, амінь. І тому живу ли я, умираю ли, я Господня, я есмь Духа Животворящего, аллилуйя, ибо Он совокупление произвел во мне, Он вошел в меня, и я уже не своя, но Господня, я навеки Господня, аллилуйя, Отец, я благодарю Тебя, що ми всі Твої синов'я і дочері, які маємо, Господь, найдорожче, що тільки може бути, це Духа Божого внутрі нас, це цю силу, силу Божу. Алілуя! Я вірю, що Син Твій прийшов, і Він хотів, щоб ми пізнали істочник. Тому Він сказав, коли Він підійшов і говорив з самарянкою, Він не сказав, що віднині ти будеш ходити за мною. Він сказав, що із тебе потечуть ріки води живої. Він відкривав Отця в кожному. Він розпаковував Отця в кожному. Коли Марія приблизилася до Ісуса, коли вже після Воскресіння, Він сказав: почекай, не торкайся мене, тому що я йду до твого Отця, до вашого Отця і до мого Отця. Алілуя! Бо саме перше, саме сладосне, як кажуть, десята частина, то, знаєте, пам'ятаєте, як десятину давали, оце так Ісус перше, що зробив, своє чудове, чисте тіло привів до Отця, даби Отець прославив Сина тою славою, якою він був прославлений до закладин світу. І в Ісусі Христі Він прославив всіх нас. В Ісусі Христі ми маємо вічне іскуплення. Алілуя! Слава тебе, Отец, Сын и Дух Святой! Слава тебе, великий Бог наш, который даровал нам жизнь вечную!
Ми віримо, що Твоє іскуплення, той світ, він продовжує набирати оборотів, розкрутитися в повній мірі. Галигейсе, Дух Святой, благодарю Тебя, що ми маємо зброю, ця зброя – це є істина. Ця зброя – це є те, що Ти звершив для нас. Галилуя, що ми віримо у Твої заповіді, що ми додержуємося Твого Слова, що ми цінуємо Твоє Слово, бо Ти залишив нам найбільше. Це є Слово Твоє, це є суть, дух і жизнь. Це є те, що творить нове майбуття іменно в славі Твоїй, в повноті Твоїй, ласті Твоїй, милості Твоїй. А ми одні із тих, що є нерукотворний строєння нашого любимого Бога Отця. Ми члени тіла Христового, так сказано. Ми доповняємо, як би сказати, ми розкриваємо ці грані Бога живого. Ісус, повнота Божества тілесно. І сьогодні ти і я, ми носимо в собі славу небес. Нарігейсе фолде Дух Святой. Слово зійшло і воплотилося на землі в Ісусі Христі, так сьогодні в тобі і в мені. <clears throat> Алі Дух Святой, Алі Дух Святой. Чому? Тому що ти сказав так <clears throat> на його призив. Ти <clears throat> сказав так, коли він стукав в твою душу. Ти і я, ми запросили його своїм Господом. А Господь це хто? Хазяїн, цар. Ну це не означає, що він прийшов і зробив те, що робив Антихрист. Він не забрав від тебе волю, він її доповнив. Як? Свою любов'ю. Коли чоловік пише, що ми вийшли заміж за Христа, коли чоловік, хороший чоловік, коханий, він приходить в життя дружини, він її не обмежує, він її не зв'язує, він її не отягощає. Вона розквітає, як троянда. Вона ще більше благоухає. Чому? Тому що любов його, вона покриває її, вона захищає її, вона в спокої, вона в насолоді, вона в блаженстві, бо в неї є опора, бо в неї є защитник, бо в неї є благодать, бо в неї є скеля, на яку вона опирається, любі. Я вас всіх благословляю. Я хотіла тільки помолитися. Та Дух Святий, Він бажає дати кожному піщу на кожний день, даби ми упівалися Його любов'ю, упівалися Його насолодою. Сьогодні Він каже тобі і мені: не здавайся, не дивися на видимий світ, ти не від видимого світу.
Ти є вічний, ти родився від Духа Божого, ти нове творіння. Не бійся того, що шепче тобі ворог, він найомник, він прийшов красти, вбити, погубити. Но той, хто дав тобі життя, життя зі збитком, він запрошає нині, він відкрив двері і сказав, хто мною війде. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що ти і я, ми маємо входити ним. Да, щоденно. Да. Я розумію, що багато, я в тому числі колись казала, Боже, то я вже війшла, все, я маю бачити ізбиток. Но він мені сказав, кожний день це нині, не завтрашній день, не вчорашній, а нинішній день спасіння. І ось чому це взаємини, ось чому в книгі пісней він, як дух, приходив до Суламіти, до душі, стукав її двері. Чому? Бо він кожен день шукає з тобою відносин. У Бога це вічність. У нього це не якийсь відрізок часу. У нього це вічність, і в нас також це вічність. І тому щоденно він стукає в твоє моє серце. Він приходить, даби знову і знову зачинати цей романтикон. Я благословляю тебе, я благословляю себе, я благословляю Україну, я благословляю Росію, я благословляю всі страни для того, даби їхні серця пережили присутствие Духа Божого, даби Дух Божий кожного з них переродив душу, разум, що поселився туди і великою гармонією воцарилося Царство Небесне, даби любов просто захлинула всі серця і прекратилося всяке беззаконня, яке ворог, іменно ворог, він провокує в серці людей. Бо так сказав Ісус. Із кожного серця. Іменно, я пам'ятаю, як він каже, що із внутрі чоловіка виходять злі помисли, убійства, лихоїмства, зло і так далі. Тому я знаю і вірю, що Дух Святий, Він хоче міняти внутрішності. Він хоче, щоб кожне серце, воно було престолом Його. І тоді ми бачимо і побачимо, і бачили оце те, що Він приготовив для кожного сина, для кожної доньки, будущність і надіжду, любов і мир, радость і все преуспівання на віки вічні. Амінь.